Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у мене нарешті на огляді наш бензиновий інверторний генератор на 2 кВт GX-20I. Поїхали! За рахунок своєї максимальної потужності в 2,2 кВт цей генератор є чудовим рішенням як для майстерні, так і для гаража, так і для відпочинку на природі, для кемпінгу. І, до речі, при максимальному навантаженні в 2,2 кВт витрата палива становить 1,1 літр на мотогодину. Генератор цей чотирьохтактний, отож окремо заливається сюди паливо, а з цієї сторони відкручується кришка, викручується щуп і заливається чотирьохтактне мастило. До речі, не забувайте перед кожним запуском генератора перевіряти рівень мастила. Він не має бути нижчим за позначку L і не вищим за позначку F. До речі, підказка для тих, хто раніше не користувався генераторами. Перша заміна мастила відбувається після перших 20 мотогодин, які можна відслідковувати на ось цьому табло. На цьому табло показується напруга розетки, частота току, кількість мотогодин під час поточного запуску двигуна і кількість мотогодин загальна. Це доволі зручно і дозволяє вчасно відслідковувати, коли необхідно замінити мастило. Оскільки я вже почав розказувати про елементи передньої панелі, давайте розповім уже про всі елементи, що тут знаходяться. Червоний індикатор низького рівня мастила. Генератор вимкнеться, якщо мастила буде замало. Це одна із систем захисту. Червоний індикатор перевантаження. Якщо ви навантажили занадто сильно генератор і він не витягує, спершу загориться індикатор, потім у вас заглохне генератор. Зелена лампочка означає стабільну роботу генератора і стабільну напругу в розетці. Також у генератора є захист від короткого замикання, і в випадку, якщо все-таки відбулося КЗ, у вас працює ось цей от захисний запобіжник. Розетка на 230 вольт з класом захисту IP54 і шпилька заземлення. Дуже не рекомендовано працювати без заземлення. Якщо у вас немає виходу, форс-мажорна ситуація, окей, але якщо ви часто використовуєте генератор, треба його заземлювати. Це вбереже і його, і прилади, які до нього підключаються. Також не можу пройти повз екорежим. Уже з назви зрозуміло, що це економний режим. Він вдвічі зменшує напругу, виробляємо генератором, і майже вдвічі, а саме на 40% зменшує витрату палива. І при напрузі в 1,1 кВт він буде споживати всього-навсього 640 мл на мотогодину. Також не можу не наголосити на антивібраційній системі генератора. Я його зараз трошки розібрав, спробуємо приблизити, щоб було видно. На рамі, що утримує двигун, зверху та знизу знаходяться гумові втулки, які гасять вібрацію. Вони зроблені з м'якої резини, тому якщо вібрація зайва і з'являється, вона гаситься сама собою. Ось тут знаходиться верхня втулка, яка утримує двигун. Подушка двигуна друга знаходиться.
Я би дуже хотів показати більше втулок, салінблоків та подушок двигуна, але для цього треба далі розбирати корпус, чого зараз не дуже хочеться робити. І пару слів про перший запуск для тих, хто раніше не зіштовхувався з генераторами. В першу чергу заливаємо ось у цю горловину паливо. Ми радимо використовувати 92. Другим кроком відкручуємо ось цю кришку, викручуємо щуп і заливаємо потроху мастило по помітку, перевіряючи весь час щупом, щоб не перелити. Отут у нас повітряна заслонка. Ліве положення відкрите, праве положення закрите. Нам треба її закрити для першого запуску. Ось цей важіль переводимо в режим ON. Підкачуємо праймером до тих пір, поки в ньому не з'явиться паливо. Як тільки воно з'явилося, підкачали ще буквально пару раз. І все. Як тільки генератор завівся, він працює на нестабільних обертах. Після цього ми відкриваємо повітряну заслонку, оберти нормалізуються, стабілізуються. Зелена лампочка починає горіти, все. Це значить, що до нього можна підключати прилади. І в разі чого, ось тут є етикетка, на якій покрокова інструкція зображена, як запустити генератор. До речі, якщо його порівнювати з нашим звичайним генератором на 2,5 кВт GX25, то у попередньої моделі обмотка генератора алюмінієва обміднена. Тут же обмотка генератора повністю мідна, що свідчить про його якість та надійність. А за рахунок того, що альтернатор видає чисту синусоїду, до нього можна сміливо підключати такі електроприлади, як холодильник, котел або ж медичні прилади. Що ж, я можу сміливо сказати, що цей генератор чудовий помічник як у гаражі, так і у приватному будинку, так і на відпочинку. Він може заживити невеличкий кемпінговий табір. А посилання на цей генератор ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.